Готуюсь до першої персональної виставки «КРОК 16». Шукаю наступний референс для роботи. На своїй виставці я хочу представити глядачу різноманітність своєї творчості, тому на цей раз обираю міський пейзаж. Роблю композиційні пошуки в скетчбуці, затим переношу найвдаліший на папір. Буду малювати акварельними фарбами. Для цього кріплю лист на рівну поверхню малярним скотчем, роблячи при цьому рівномірну окантовку. Гумкою стираю грубі лінії, щоб їх не було видно під аквареллю. Наношу спеціальну рідину на місця, де має залишатись білий колір. Цей етап дозволить мені заливати великі плоскості, не боячись замалювати зайву деталь. Але все по порядку. Цю роботу буду малювати двома новими пензликами, в кінці розкажу вам свої враження. Починаю з великих плоскостей. Перше – це небо. Роблю гарні хаотичні потьоки і переходжу до дахів. На цьому етапі не вдаюсь до деталей. Помаранчевий будиночок заливаю першим шаром фарби, даю висохнути. Додаю тіні в потрібних місцях і одразу заливаю ще одним шаром, при цьому поєднуючи його з тіньовими частинами. Так само роблю з блакитним будинком. Прописую воду, попередньо змочивши лист водою. Додаю текстури та деталі, ставлю підпис, і робота готова. До речі, пензлики з Temu за 3 євро повністю себе виправдали. Пишіть, чи хотіли б бачити більше акварельних робіт в моєму виконанні.